Нарізала троянд. Ух, зараз швиденько коляться. Почищу, бо десь о дев'ятій Наташа говорила, щоб я була готова. От коляться. І колючки треба пообрізати. Фух, ніч була страшна. Це жахіття просто. Всі, навіть блогери, які з нашого міста писали в Телеграм, як ви там. Ну, гучно було, дуже гучно, не знаю, де воно тут. Нічого ще не почитала. Що жарко, двадцять шість градусів в дві години ночі. Дуже було жарко. І ще оце бабах, бабах двічі я чула. Може, потім задрімала, бо це ж так. Люся в вайбері пише, як ти? Ну, кажу, жива, не знаю, де воно тут. А стояла в отой гарі. Я бігом вікна позакривала, а так я відчинені на провітрювання лишаю, бо в мене решіток немає, як у Наташі. І я так, так, швиденько треба приготуватися. Я воду вчора приготувала. Ну, а так нічого більше. Жарко, зараз кави не везу. Якщо згадуємо тут, п'ємо каву, згадуємо діточок наших, чоловіків. Ой, дівчата щось там кричать. Ну, так що я, мабуть, встигну, вони ще на вгороді. Забуваю про мікрофон. Він мені не подобається. Ідеш і чуєш, що шумить. <clears throat> Надо оцей захист шуму, шуму від вітру якось поміняти. Поролончик той на щось, на міховушку може. Ой, боже. О, все. Ти відлетіла. Ну і ладно. Зараз іще одну візьму.
Так, я це тут потім зберу, як приїду. Бо нема коли відро нести. Ще тепер треба знайти якусь трояндочку. Замість тої, я вроді її потрусила, вона була така цупкенька. Не підберу слово. Ну, тож, цупкенька була. І тож я думала, встану зранку, томати перекру... переблендерю, проварю. Та який там, я єлі встала в восьмій, о восьмій годині. Вісім годин. Ми, ой Боже, ми ж збиралися їхати. І це ж бігом. ФЕНДІ випустила, побігала, видно, їй жарко. Сьогодні на килимку спала всю ніч, розтягнулася. Ну, не плакала, то собаки тут вили добре, а наша спала. Собаки виють, машини сигналізації повключалися. Ну, нічка була, не дай Боже. Ой, ну що ти зробиш? Нічого. Так що взялися за наше місто. Що в нас тут такого? Ну, є якісь там об'єкти. Я думала, до нас не дійде, а вони прям через день, як не епіцентр, так оце не знаю, куди попало. Ну, кудись попало. Чи само воно впало, чи наші збили. Ну, в мене навіть скло у вікнах так дрищало. Думаю, щас полупається. О, ФЕНДІ лає. Чого ти лаєш? Все вже, я тебе не випущу. Тут маленькі такі колючки. Але вони колючі. Так. Поїдемо, провідаємо. Вже я давненько була. Отак. Здається, все. Тепер ще одну мені треба.
А потім витягну в пакетик, щоб не налить там. Ну і я зараз отут пошукаю. Пошукаю тут. Коротенька, правда. Там теж отакі є. Коротенькі, вже не стала йти. Думаю, оцю візьму. Теж гарна така. Фух. Так. Дуже маленькі колючки. Ну, все такий букет. Можна взяти ще й санталіни зеленої. Та потім, як квіти закінчаться, буду брати і взимку. І що мені ще? Та все вроді. Зараз тут ось портулак росте. Ой, а та ще треба. Ага. Треба набрати цей ковшик водички і позбирати усі. Зараз віднесу ножниці. Ну і я вже готова. Ось такі. Ой, пахне. Кожна квіточка дуже пахне. Та не лазь.
Пішла, <laughs> повиривала портулак, поки був час. А оцю я шукала, не знаю, вона тут у мене росла. І не можу знайти. І ось вона розквітла, тепер знайшла. І тут ціла куча, потім віднесу. І хай саде. Я їх не можу вивезти ніяк, ну потихеньку. Тож їх треба десь садити у вазу, щоб вони не розкидались по всьому городу. Ну і кабачок один зірвала. Це і все. Такий урожай щось з кабачками. Хоч ми оце дивились на, на базарі з Вікою декілька днів назад. По шістнадцять гривень, то вони будуть і по десять. А я скільки води виливаю? Я навіть боюсь полізти подивитися, скільки ж я там за липень місяць, вже ж кінець місяця. Скільки ж я там води налила? Ну нічого. Зате я рятую тут хоч якісь рослинки.
А чисто й не по- чи той. А ви не поливали калачик? Ма?
Не поливала, він мокрий, каплі, воно дивиться.
Мокрий, може, й не треба.
А хто ж поливав?
А ту, що там, ото ще що, ми бачите, ми ж тоді налили, тоді не будемо, бо вимокне.
А, ну да.
Мокрий, мокрий, хороший.
А квіти ви позрізали на ньому, да?
Да, я постой, кажу, нехай, може, він буде відходити.
Ага, були гості у Сашуні, ми викинули квіти у стоми такі гарні. Ну що ж,
Може, Шура та Вітя під'їжджали.
жарко, воно засихає все.
Да, котичок, хтось приїжджав до тебе, провідали.
Ой, да. Свічечку запалила, а я забулася. Ну, я дома запалю, як завжди.
Зробили цей мітку.
Фух, та ну не переживай, може воно...
Все, ви на той, да?
Да, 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 я повний залила.
У баночку треба долить водички.
Зараз то Наташа. Ага, оце так треба робити.
Да, накачали. Оцей пиптик должен піднятися.
Ага. А, вверх він піднімається. Що значить, вже можна бризкати.
Да.
Угу.
Сіно.
Ага. Так, добренько качати треба, так?
Моя зірочка. Моя ти лапочка.
Ага.
Моя ти ласточка.
Як?
О, і тепер все, і там і можна і по камням, Наташ, написано. О, давай, добре, добре. Хоч і все й розходуй, щоб тут не було. Потім ще заправимо.
Тільки отак же ж підкачувати, воно ж маленьке.
А, я поняла.
Кожний раз підкачувати, кнопочку нажали.
Угу. Ну, та це ж, це ж дуже добре.
Хватить там, воно йде отут.
Щас, щас.
Так, Наташа попалила весь бур'ян е, оцим средством а, і сусідям.
З сусідом.
Тепер ми будемо дивитися, як тут чистенько буде. Але воно довго, поки дія буде на нього. Ну, ми нікуди не спішимо. Ну, воно дієве. Так.
Поламалися цвіточки.
Які поламали?
Оно, дивися.
А, от, да, нагнув, нагнувся, ага.
Один і другий.
Не поламалися, прив'яли.
Да?
А,
Молоде ще, його треба, як уже воно, мабуть, дужче засохне.
а.
Це ж сухостой, сухоцвіт.
Ага, ну в тебе так мало кущиків.
Да, зовсім мало.
А, а як же насіння можна з нього зібрати?
Купить та і все.
А, да.
Якби ми ті, ми вона багато сіяла, так вон.
Вона сказала, да.
Я рядок цілий посіяла, ну воно ж бачите.
Ага. Да, Наташа сказала. Поки поїхали далі до моїх. Так, поставили свіжі квіти. Наташа мені тут допомагає. Наташа, ти тут бризкала.
Да. Добре.
Осот, це ж осот, да? Оце таке чи ж?
Ні, це мішій.
Миш... А, мишій. Ага. Забула свічки, ну я дома поставлю, бо така спека. Ой.
Ну, там одна свічечка хай.
Та ні, Наташ, ні, нехай, я дома, слідуючий раз. Ж треба, щоб я завжди положила в, в пакет той, що беру. Ну, забуваю. Головне, квіточки доця поставила. Алексєєвич, ну свічечку тобі не запалила, дома запалю. Підемо зараз до Сашуні, провідаємо. Довго не стоїмо, бо жарко. Наталя в машині чекає, дуже жарко. Треба й там ще побризкати цей бур'ян. Пока. Привіт, Сашуня, привіт, сонечко. Зараз і тобі квіточки поставимо.
Скільки ковпачків?
Три. Три ковпачка, ото на півтора літра. І бризкаємо. Там повинно ще лишитися, а нам тут вистачить. Так, синочка, ну часто не приїжджаю, і жарко, і е, теж не хочеться е, лишній раз безпокоїть. А там же малявочка, нам уже другий рік. Я Наташі забула сказати, ну я думаю, ви знаєте. Так, ми тут пообробили все, навіть сусідську могилку полили їхній портулак. От, бо шкода, водичка лишалась. Так що. Ну, а тут обробили цвинтарем весь бур'ян. Осінню цю могилку трішки підправимо і насажу і берійки, санталіни. Ну, а портулак прийнявся тут. Ну, він такий же, як бур'ян, як дереза. Все, сонечко, пока. Важко без вас, дуже важко.
Ой, не віриться, п'ятий рік пішов, і я не вірю, що вас нема. Добавилось іще солдатиків. Оце Максим Ананьєв. Рік народження сімдесят дев'ятий, такий, як у мого синочка. Все, цілий ряд. Ой, вічна пам'ять вам, солдати. Привіт!
Привіт! Вас підвести?
Та вже три не треба, вже приїхали, давай, чекаю.
А то що несете ще?
Ось так. Іду несу портулак з квіточкою. Ой, а тут Люся їде. Ну, це ж на каву. Наташа, сховай Айку, Люся йде. Привіт, тобі запретна зона.
Да, я поняла.
<laughs>
Я чула, що ти казала.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Він так ночі злякався, що він нікакой сьогодні.
Да, я бачу. Іди, іди, заєчка, йди.
Він дуже пічкам де був.
Да, та ти що таке було? Ой, так, щас тобі скажу. Ух, ух і спека.
Ви справилися там?
Чек. Да, да, все зробили. Трішки подзасихало те, що ми з тобою садили. Ну, щось живе, давай, за...
Ой, ну то, конечно, все.
О, ні, підожди. Ето, осінню донасажу. Нічого. А так і побризкали. Все, заходь.
Ураган чи як його там?
Ні, цвинтар.
А, цвинтар.
Ага. Цвинтар.
А, так можна вже не закривати.
Можеш не закривати. Наташ, я тобі ось поставила, Наталочка.
Кого?
Це портулак. Це на ваш стіл за царство небесне.
Приветик.
Ага.
Привіт, привіт.
Бо руки грязні.
Худорба.
А, я поняла.
Ірочка, та, це я подорвала. Ну, трошки підходила оце, як столічком там на там.
Ой.
Його й незаметно.
Толя як?
Та слава Богу.
Ну і слава Богу. А ти що там в АТБ робила?
А ось я морозиво купила.
Ніфіга собі, ти так довго там ходила.
Ні, я ще не так довго ходила.
Ви по помідори?
А ти що, бачила, скільки я ходила?
Ну так ми ж поїхали. Наташа сказала, що...
Ну, я не... Це ви поїхали, а я не спіша, думаю, ну що я буду спішити?
А,
Ви поки машину, поки...
ось вона великанів набрала. Ну, це ж.
Да. Ну, це саме смачніше я набрала.
Та я знаю, що воно смачне. А, Наташ, ти отакий крут брала? А я сухий засипала.
І що яка різниця? Куда?
В ванній в, в, эту, в слівну.
Ну, а я залью. А я залью.
А.
Ага.
А я забула.
Ой. Я...
Е, м,
Наташа, ой, Люся, а роддом старий чи...
Отой, що на ремонті, чи
я так понимаю, що... Ні, я, т- ні, я так понимаю, що оцей впереді, тому що погибла там жіночка. Е, Зразу попала е, попадання осколка прямо в грудь, вона беременна.
Ой-ой-ой. О, беременна.
Да.
Ой, Боже.
Куди?
О, волоси дибом ідуть, ось ось шкура з- дибом.
Ой, не дай Бог. Та вообще.
Люся, а ти не чула друга куди?
Ні, от за другу. Я ж читала, читала, не було. А оце ж повідомлення почали, мені в сім часов это, племенник прислав, що оце е, отуди, отуди багато жертв, страшне що.
Угу. В общем, страшне, що робиться.
Город перекритий.
город перекритий?
Ой-ой-ой.
Город перекритий. Ну, оця, я, так, ми ж тут.
А що ви воно дасть, що вони перекрили город?
Ні, ну там же руйнація повна.
Руйнація, звісно.
А, я от это.
Як же туди доступ, яке, як можна проїхати і все остальне.
А, я все, все, все.
Це вони зараз вигрібають там усе це.
Ага, ага.
Вигрібають все так само. Е, так, а де, де хто казав водичка?
Воно водичка в бутильці, а чашку.
Щас я дам чашечку. А ну так мені треба ж.
Та вона тепла, мабуть.
Вона тепла.
Ні, воно нагріє.
Ну, подивимося.
Вона зовсім тепла. Я дома так напилася, да, <laughs> вона тепла,
Вона день і ніч стоїть.
Оце?
думаю.
Ага. А хто це сюди сумку поставив?
Та яка різниця?
Ні, я не ставлю сумку на, на столик. Ну ви що?
Ой, яка ти у нас принципіальна.
Ну, ну ви що, ребята, ну як це я должна його на столик поставити?
А то чия сумка?
А ну що? Е, То чия що?
Чия то сумка?
Люся.
Моя.
Ну так ти ж, мабуть, і поставила.
Може я. Наверно, це. О, я прошу прощения, це ж да.
Я її піймала.
Та ми тут не їмо заю. Ми тут не їмо.
Наташ, ти її, ти її отаку капризульку наругай, наругай.
Уже дванадцять часов.
Я...
Коли ти снідала? Це в вісім часов пів ну, а вже, диви, диви, пів
Да, ось, ну і що? Та водичку собі попила і все.
Ага, ага.
дванадцятого.
Да.
Ти думаєш, що, дев'ять часов?
Ото ми слідуючий раз до тебе приїдемо, то водички на...
Ладно, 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 тихо, тихо. Ви следующим разом ви приїжджайте тільки.
Ага, водички попить.
Найдемо щось до водички.
Свіженький супчик, свіженький.
Я теж не хотіла, Люся, воно ж почало бахкать. А я вчора ж була у Наташі і кукурузку забрала додому.
Ну, вона один качан з'їла.
Так підожди, баха, бахать начало ж ночью.
Так вона встала, доїла качан.
Ну да.
Дело в том, що э, это, пішов э, этот вибух, два вибуха, один за одним.
Ага.
Я вскочила, быстро грушку надо запустити у хату.
Я один е, ви- вибух, а другий я вийшла, стояла на лестниці, то я бачила, як воно стрельнуло.
Ой, це ужас.
Но дело в том, що а потім почалася тривога.
Ага.
Ні, тривога після первого.
Тобто уже ви...
Після першого, да.
Після пер...
Да, да, да.
А то, що це балістика, тьоть Люсь.
Угу.
Воно, воно не лове, да?
Балістика не добрати.
Воно не спіне даже.
І це ж воно ж, е, воно ж я стояла ж дивилася, воно ні гуділо, ні свистіло, просто отак тільки,
Угу.
Зверху як ото так.
да, як з
Представ.
Оп, точково.
неба, да. Да.
Ой, ну слава Богу. І Віка
Наташа, не сип мені, я не буду.
Оболоночок.
по черпачку.
Який ці?
Ух ти, а що це такі фрикаделечки?
Ага.
Я, тако, я такого тисячу років не готувала.
<laughs> Кажи, о, кажи, так я буду таке.
Та ну, Наташа мене гвалтує.
Та, отож.
Я поїла і поїхала до тебе. І я їла все підряд.
У мене нужно їсти.
Гвалтувала, знаєш, як ти мене?
Так що водичку хвата пить, а то не влізе суп.
Та нічого.
Тож кажуть, треба водички попити,
А в мене Віка
Да.
так і є.
завжди оце водички вип'є.
Щоб поменше їсти.
Угу. В неї свої там принципи.
Ні, ну це так і лікарі розказують.
Наташа встала, мабуть, в пів п'ятого, щоб зварити суп з фрикадельками.
Та ні.
А в скільки?
Я, п- ні, я суп уже варила пізно, а цей.
А що?
Я пішла на вгород.
А, поняла. Ну, в общем, ми не спали.
Що ти там робила?
Всю ніч ми не спали оце. Ну і тут Люся приїхала якраз на супчик. І каже, Наталя мене зґвалтувала на суп.
Да.
Ну, суп смачний.
Та.
Так що смачного нам.
Я дякую. А ось і помидорчики.
Да.
Ой, помидорчики, помидорчики.
Те, що треба, вітаміни.
Угу. Дівчатки, я й не думала, що мене оце так накормлять, а тепер мені треба вже пора їхати.
А що там
А як же в мене Толічок сидить?
голодний, Ярошка?
Та ну, голодний він то не буде, а тільки скучно.
Я кажу, та у нас є що їсти. У нас, у нас вчора, я вчора наварила капусняка.
Ой, все ти вже йому вгодила.
Да. І тут дзвонить племенниця двоюрідної сестри.
Ага.
Каже, ви дома? Дома. Ми зараз заїдемо. А вони.
А ти думаєш, от хорошо, да?
А я така рада, я така рада.
Капусняк.
А вони, я ж знаю, що сестрі оце поминальний день е, сьогодні.
Угу.
А вона сьогодні працює, і вона їде в село і завезла панахідку.
Угу.
Сві- Я быстренько раз накрила оцей капуснячок, там печенка була. Ну, эти блинчики з творогом із морозилочки. Ой, як хорошо.
Конечно. Все хорошо, як є.
Скатерть самобранка получилася хороша.
Раз і все.
Света, я не буду, ми тільки. Кажу, коли це тільки? Та часа два назад, так як і ви.
А.
Ми, ой, капусняк я поїм.
Угу.
Ну, конечно.
Кажу, ну от бачиш, хорошо, що ти поїси хоч що. Ну, в общем, потрошку поїла. Да, я така довольна, що було чим пригостить.
Та ти така шустра, як навіть і нема, то зробиш бігом.
Вони взяли. З- Ну, а що, надо, надо такий запасик, щоб там от був, щоб можна було так раз, щось оп і все.
Угу. Надо ділитися.
І вони оце приїхали до нас, поїхали в село до е, двоюродного е, брата, потім на кладовище, потім м, м, до наше село, і ще до однієї сестри.
Угу.
В общем, і поїхали в Миколаївку, там церква, хороша церква.
Угу.
Каже, та ми приїхала, вона закрита.
Ми постукали, коли каже, вийшов батюшка, відкрив нам церкву, каже, я заказала молебень, оці всі, каже, ой, так, так чисто, так красиво. Ну, взагалі, кажу, Миколаївська церква, вона, кажу, на уровне, скажем так, хоч вона, ну, вона в хорошому состоянии, догляді.
Понятно. Ми тебе поняли.
Вот. Так, ви поняли, що мені пора з пляжа.
Пока. Ну, пока. Пока я теж піду додому. Хай дівчата томатами займаються, бо в них багато тут.
Хай займаються, да, да. Роботи багато.
Дякую Наташам.
Та ото, і оте, а ото в миски жовтий.
Угу.
Не будемо заважати.
Да, дякуємо Наташам за поїздку, все нормально.
Спасибо, що приїхали. Спасибо, що уїжджаєте.
О, о, да, я знаю, що, я знаю, що гості довго не повинні бути задержуватися.
О, як. Ну, от бачиш, і все добре.
Так що,
Ні, ну що нам ото ж, бачиш,
та ну, да. А Наташа,
Ага, листя, листя менше буде.
ясно. У нас вона в проволоку вліз.
А зараз все засихає.
Наталочка, до побачення.
Пока, Наташ. Айчку випустить не забудьте.
Щас. Щас вийду.
Ось, дивися, теж уже все сухе.
Да.
Там я вел- мила помидори, то той, а тут уже позасихало.
Та ну спека, прям воздух гарячий.
Там я вона вчора вечором.
Так ідіть, да, воно ж суховіє тільки, господи.
Ой. Айка.
А яблука, Наташа, быстро сохнуть, да? Вообще.
Дуже. Вчора Наташа той наобрізала ото.
Угу.
А від а, а, а остальне ото курям.
Ну, правильно.
Да.
Ой, ти йдеш, думаю.
Ось, о, бачиш.
Ага.
Да, та це воно на сонці горить страшне.
Ой, горить все.
У мене було.
Так навіть оці листочки горять, дивіться.
Угу. У мене таке було, я його викидала.
А в мене два там маленьких, то я його приберу теж. Ой, Наташа нас проважає, ми по домах.
А, ти аж туди ти- ти- і так і на низ.
Да, по- не поїду, Наташа, там така хренова
Не, не сподобалось?
Погано.
дорога. Там е, оце та, е, шкрябає машину, якби Толік побачив чи
А,
А,
узнав, що я туди поїхала, це б.
а, розвертайся, їдь по дорозі.
Я назад їду, да, да.
їдь по своїй хорошій дорозі. Пока-пока.
Спасибо, Наталочка.
Толічки, привіт.
Да, здоров'я.